За 12 років спільного життя я зрозумів одну таку велику істину, що щастя дитини, воно заключається не в тому, коли батько приходить з роботи і приносить якісь цукерки або ігрушки, а щастя дитини заключається в тому, коли дитина бачить, що батько обнімає маму і цьомає. В цьому велике щастя і радість дитини, коли дитина бачить, що батько любить маму. Ми є багатодітна сім'я, в нас п'ятеро діток. В мене батька не було, і в моїй дружини батька не було. В нас є батько на небі, який нас сьогодні вчить, як треба жити, як треба воспитувати дітей, як проходити труднощі, як вміщати друг друга, як любити. І тому нехай кожному із нас Бог допоможе в такий нелегкий час сьогодні, знаєте, щоб наші сім'ї, вони крепнули, вони були потужні, вони були міцні. І цій міцності і цьому потужності може допомогти тільки тверде основання. А це основання є краєугольний камінь, який є Ісус Христос. І любе здання, любе строєння, яке строїться на цьому камні, воно буде прочно і воно буде вічне. А це основання, це є Ісус Христос в нашому житті. Слава нашому Господу! Амінь.